Маючи такий ківш, вам захочеться радувати своїх близьких кулінарними шедеврами ще частіше. В акції чудовий ківш від Tupperware, колекція від шефа. Об'єм 2 літри 800 мл. Своєю дзеркальною полірованою поверхнею та ергономічною формою він прикрасить будь-яку кухню. На внутрішній стороні ковша нанесено мірну шкалу у мілілітрах. Лита ергономічна ручка забезпечує надійне захоплення та не нагрівається, оскільки є порожньою всередині. Найнадійніший та найбезпечніший метод кріплення ручок – заклепані шурупи. Ківш можна використовувати на будь-якій варильній поверхні – газовій, електричній, керамічній, індукційній. Виріб швидко нагрівається та повільно остигає завдяки п'ятишаровому дну та тришаровим стінкам. Обтічна форма ковша посилює ефект акумулювання тепла. В ковші можна готувати без додавання олії та з мінімальною кількістю води, при тому зберігаючи вітаміни у продуктах, що готуються.